Я ему не сломаю, зубы не выбью, будет все как-то вот так. Легкое.
Пишешь?
Кримінал, все одно легке тілесне.
Ну, легкий телесный, что там, в тюрьму же не посадят.
Ну, грубо говоря. Нет.
Будет просто штраф.
Да, не надо, не надо, не надо, не надо.
Ну, давайте вот так сейчас сделаем.
Хорош, красавчик.
Для чого він?
Красавчик. Давай еще. Еще будешь?
Не-не, ребят, не снимайте, ребят.
Еще будешь? Давай.
Не снимайте. Я вас прошу, не снимайте.
Я викликаю ще одну поліцію.
Берите камеру и не снимайте.
1 березня працівники патрульної поліції зупинили автомобіль, яким керував представник ГО ВПК «Айдар» Богдан Фещенко за порушення правил дорожнього руху. Під час знімання нашими журналістами процесу перевірки документів останній напав на оператора, вдаривши його в обличчя.
Я забираю її, реєструю за номером.